Чому потрібно відкладати 10% від своєї заробленої суми? Багато в книгах про це пишеться, багато спікерів про це говорять, духовних наставників про це говорять, що потрібно відкладати 10% від своїх зароблених грошей. І ці гроші або давати на благодійність, допомагати комусь, або просто їх накопичувати в себе, їх не чіпати, їх не тратити. Мій вчитель говорить, що ці гроші дуже ситні, тому що таким способом спалюється негативна карма, якщо ви даєте ці гроші на благодійність. По-перше. По-друге, якщо ви в себе їх накопичуєте, таким способом ви можете накопичити певну суму грошей і потім десь ці гроші вкласти. І третя причина – це те, що якщо ви комусь допомагаєте з цих грошей, наприклад, хворій людині, ці гроші мають позитивний заряд, тому що та людина думає позитивно про вас і вам дякує.